Поки у мене двісті-триста переглядів, можна будь-яку хуйню робити. Я прям щасливий. дванадцятий день і дванадцята думка для вас. Є така штука в нашому календарі, називаються тайм-блоки. І тут діє таке прекрасне правило. Якщо ви не заблокуєте собі час на вашу якусь стратегічну активність або будь-яку сфокусовану діяльність, то це за вас зроблять ваші колеги. Тому моя порада на сьогодні це, оскільки сьогодні, до речі, неділя, обов'язково пройдіться в вашому календарі і заблокуйте собі час на сфокусовану роботу. Інакше прокинуться ваші колеги, ваші менеджери, ваші оці чайка-менеджери, ваші оці всі люди, яких ви ненавидите, які вам ставлять мітинги в ваш календар. Тому зараз підіть, заблокуйте собі ці таймблоки, бо... Бо що? Бо потім буде боляче, починаючи з понеділка, ці коршуни налетять на ваш календар, отак от хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ось така порада на сьогодні.